У Польщі затримали чоловіка, підозрюваного у підготовці замаху на Володимира Зеленського за завданням російських спецслужб, повідомляє бі бі сі. Наразі триває слідство. Докладніше далі. Затримання підозрюваного у Польщі відбулося завдяки даних, отриманих від української розвідки. Польська прокуратура заявила, що чоловік на ім'я Павел К. запропонував свої послуги російській військовій розвідці. Він отримав завдання зібрати інформацію про безпеку в аеропорті Жешув-Ясьонка на південному сході Польщі. З початку повномасштабного вторгнення невеликий регіональний аеропорт Жешув-Ясьонка став ключовим центром масштабної операції з постачання західної військової допомоги Україні. Саме в цей аеропорт прибуває гуманітарна та військова допомога Україні, а потім вантажівками долає шлях у сто кілометрів до українського кордону. Також, як відомо, повітряний простір України закритий. Саме тому політичні лідери, які відвідують Україну, прибувають у сусідні країни літаками з наступною пересадкою на потяг до Києва, а потім долають зворотній шлях. Як відомо, президент Зеленський також користувався аеропортом Жешув-Ясьонка під час своїх закордонних візитів. У грудні двадцять другого року він повернувся в аеропорт після візиту до Вашингтона. Також цим аеропортом користувалися інші високопоставлені особи, такі, наприклад, як президент США Джо Байден. Тут варто нагадати, що у четвер сусідня Німеччина заарештувала двох ймовірних російських шпигунів, яких підозрюють у плануванні саботажу німецької військової допомоги Україні. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.